А сьогодні я ще хочу залишити відгук за оцей крем. Цей малесенький нічний крем, він йде зі слизом равлика, і він застосовується у догляді, в нічному догляді за шкірою обличчя. Я його використовую, щоб підтягнути овал обличчя, щоб зникли, щоб не було провисань. Також я його наношу якраз на ті участки, де саме більше морщин, мімічні зморшки, ось такі зморшки. Він допомагає регенерації шкіри, зволожує шкіру, робить її пружною, еластичною. Цей крем це новий, а ось такий у мене в цьому. У мене його вистачило оцього тюбика рівно на 40 вечорів. І ввечері я наносила цей крем. Рекомендую і вам у компанії Лівеста замовити цей крем і користуватися корисним. Ціна його 194 гривні.